Що спочатку, натяжна стеля чи кухня? Давайте подумаємо разом. До прикладу, саме в цьому форматі ми спочатку ставимо натяжну стелю, а лише тільки потім кухню. Такий вибір зробив клієнт. Також є варіанти, коли спочатку ставлять кухню, а потім натяжну стелю. До прикладу, якщо у вас тіньовий профіль, і ви хочете, щоб ось це тіньове примикання, воно повторювало повністю архітектуру і конструкцію цієї кухні, тобто, щоб воно не уходило за кухню, бо, як ви розумієте, кухня буде тут. І ось тут ми навіть не підсвічуємо парящий профіль, бо немає сенсу, його не буде видно. Тому в такому випадку, якщо ви хочете, щоб ось цей кантик він йшов повністю по всій кухні, ми можемо зробити примикання до добірної планки. Тому відповідь на це питання така: можна і так, і так. Тут уже залежить від ваших вподобань і від того, який профіль ви обираєте. Якщо це буде звичайний профіль зі вставкою, то в принципі немає сенсу чекати кухню, можна вже ставити натяжну стелю. А якщо ви хочете максимальної естетики, і ви, до прикладу, працюєте по дизайн-проекту, і в вашому дизайн-проекті намальовано саме так, що ось це примикання, да, або там паряще, він світить, підсвічує вашу кухню, то тоді спочатку кухню, а потім натяжну стелю. Тому для того, щоб допомогти вам вирішити, який саме варіант краще в вашому випадку, викликайте технолога компанії Ceiling Pro, і він приїде, покаже вам, допоможе і підкаже, як саме в вашому випадку краще зробити. Спочатку кухню, а потім натяжну стелю, чи навпаки.